Стартував сезон літніх відпусток. Державне агентство із розвитку туризму вже оновило перелік рекомендацій щодо пересування країною в умовах воєнного стану. Тепер туроператорам доведеться формувати туристичні маршрути з урахуванням укриттів та в межах безпечних регіонів. Як спланувати безпечний літній відпочинок, поговоримо із головою громадської спілки «Асоціація гостинності Черкащини» Валентиною Височин. Вітаю, пані Валентино. Будь ласка, розкажіть в загальному, як війна вплинула на туристичну галузь області і України в цілому.
Туристична галузь, вона по всіх регіонах вирізняється і по-різному війна на неї вплинула. Взагалі, можна сказати, якщо в загальному, то вона така законсервована туристична галузь. Але в тих регіонах, де йде зараз повномасштабні воєнні дії йдуть, то там, звичайно, вона зруйнована. Там туристична галузь точно не відбувається і не відбудеться ще багато років. Якщо брати центральну Україну, то, звичайно, такий в неї законсервований стан, щось трошки є, але не багато і не в тих об'ємах, як було раніше. Якщо брати Західну Україну, то, звичайно, там туристична галузь розвивається, також, можливо, не в тих об'ємах, як було, але повноцінно.
Чи ви вже ознайомились із тими правилами і обмеженнями, які будуть діяти в літньому сезоні цього року?
Звичайно, і при складанні будь-якої мандрівки ми враховуємо ці правила. І правила, вони є загальні правила і є для кожного регіону різні. Звичайно, при плануванні туристичної подорожі туристам обов'язково потрібно враховувати комендантську годину, тому що в кожному регіоні вона може бути різна, плюс-мінус вона однакова, але десь може бути різна. Тому при плануванні подорожі на декілька днів потрібно враховувати ці обмеження, щоб собі забронювати ночівлю. Якщо це йде мова про заповідники, то вони наразі працюють. Музеї, заповідники у всіх регіонах, тих, де безпечно, немає, де зараз військових дій, вони працюють. Якщо брати прифронтову зону, схід, південь, то краще туди подорож взагалі не планувати, тому що там ракетна небезпека, бойові дії, бойові дії. Тобто є свої певні обмеження, але подорожувати потихеньку можна.
Щодо комендантської години, будь ласка, поточніть, якщо подорож припадає е, тривалою і в нічні години, е, це турист має сам бронювати, чи ви пакетом бронюєте готелі для е, безпечного пересування?
Від побажання. Якщо це пакетний тур, то, звичайно, ми це все враховуємо. Враховуємо екскурсії, враховуємо ночівлі, відвідування закладів харчування, музеїв, тобто повністю все плануємо. Якщо це індивідуально, просто людина хоче собі спланувати подорож, то вона обов'язково повинна сама собі забронювати ночівлю і продумати, щоб там було хоча б, ну, принаймні, відносно безпечно, тому що безпеки зараз немає ніде, але відносна безпека, ну, вона можлива бути.
Які види відпочинку заборонені категорично?
Категорично заборонено у всіх регіонах відвідування лісів.
І також туризм на воді. Він наразі заборонений, що екскурсійні прогулянки, що прогулянки на яхтах, на пла-, на будь-яких плавзасобах, на водоймах це заборонено, це небезпечно. Є деякі послаблення з приводу лісів, це Закарпатська область, це Тернопільська, Івано-Франківська. Там можна відвідувати ліси, але за певними маршрутами, тому що теж є певні обмеження. І біля об'єктів критичної інфраструктури не бажано подорожувати і планувати свій відпочинок.
Як ви цю інформацію дізнаєтеся? Ви особисто тестуєте маршрути перед тим, як відправити туди мандрівників?
Щоб тестувати всі маршрути, ми їх не тестуємо, але дивимося цю всю інформацію на сайтах обласних державних адміністрацій, військово-цивільних адміністрацій, для того, щоб правильно спланувати, тому що є обмеження і їх потрібно суворо дотримуватися.
Ви згадали про заповідники. Можете поточнити у Черкаській області, навести приклади, куди можуть поїхати туристи зараз?
Звичайно, це і історико-культурний заповідник Чигирин, він відкритий. Є певні обмеження, так, наприклад, на Бас-, до бастіона Дорошенка ви не підійдете на Замкову гору, але відвідати музей, відвідати резиденцію Богдана Хмельницького, Суботів, відвідати дуб без відвідування лісу, звичайно, Холодного Яру, це можливо, і люди, до речі, запитують, і такі невеличкі тури вже формуються, і по Черкащині вони є. Не так часто, як було до війни, але вони є, і це вже радує, що люди потрішечки відновлюються, хочуть відпочивати і хочуть дихати оцим повітрям і отримувати ці емоції.
Ви рекомендуєте туристам дотримуватись певних додаткових засобів безпеки? Ну, зокрема, наприклад, брати речі з тривожної валізи чи щось інше.
Обов'язково, тому що безпеки, я ще раз повторю, немає ніде, є відносна безпека. І коли лунає тривога, ми не знаємо, що буде далі. Тому обов'язково потрібно брати ті речі з, е, тривожної валізки, які люди собі завчасно приготували. Це стосується особливо документів, щоб вони були, якихось лі-, лікарських засобів, які необхідні на той момент для того, щоб забезпечити собі, ну, хоча б комфортне перебування десь в сховищі чи де.
Як щодо страхування життя? Це туристичний оператор оформляє цю страховку, чи людина сама має подбати, і що, зокрема, цей документ покриває?
Взагалі в туризмі є страхування обов'язковим. Це медичне і від нещасного випадку. Воно є обов'язково апріорі в пакетних турах. Ніхто туриста навіть про це не запитує, тому що це законодавство. А далі вже турист має право звернутися в страхову компанію чи в туристичні компанії. Йому можуть запропонувати різні види страхування, і види виїзду, і багато чого іншого. Але от таке, що, що стосується військових дій, ну, звичайно, не покриє страхова компанія.
Хто контролює е, взагалі діяльність туристичних операторів? Чи ви дотримуєтесь маршрутів? Чи ви простежили, де є бомбосховища, укриття?
По-перше, це відповідальність на самому туристичному операторі. Він чудово це розуміє, тому що нас контролює Державна агенція розвитку туризму та курортів, яка має право відібрати ту ліцензію за порушення ліцензійних умов, за порушення безпекових умов. Вони мають право відібрати в оператора ліцензію, тому в саму першу чергу оператор, якщо хоче далі працювати на ринку, хоче мати клієнтську базу гарну, хоче мати репутацію, то, звичайно, він буде продумувати ці всі безпекові заходи. Але ж, ну, що, що ти зробиш, якщо в нас відносна безпека? Тут проти цього нічого не зробиш.
До вас уже звертаються черкащани і чи запитують вони про вашу підготовку до надзвичайних ситуацій, чи врахували ви усі заходи безпеки?
Звичайно, ось планується даже поїздка на Західну Україну, то перше питання – це у нас про те, що чи будуть там сховища, куди можна сховатися в разі тривоги. Звичайно, намагаємося планувати, відвідувати ті об'єкти, де, розуміємо, є сховище, куди можна заховатися.
Щодо попиту, ви сказали про Західну Україну, а чи є бажаючі відпочити на морі?
Вряд чи буде такий сезон, як раніше, що ми автобусами туристів возили на моря. Такого, на жаль, не буде в Україні. Можна відпові-, відпочивати десь на озерах, на ставках, так, це можливо, але без використання плавзасобів. Ну, це хіба що в цьому році можливе переорієнтування, вже відбулося переорієнтування від Чорного і Азовського морів в Україні на закордон. Наприклад, на Туреччину, на Болгарію, на Грецію автобусом. Тобто можна сісти навіть з Черкас і доїхати на ком-, в комфортному автобусі до Болгарії. Але це тривалий відпочинок, це, ну, дві доби в дорозі, доба в дорозі, в залежності від маршруту і проходження кордону. Але хто хоче до моря і хоче все ж таки поїхати, то має таку можливість. Українські туроператори, вони переорієнтували авіасполучення на автомобільне.
Чи багато бажаючих поїхати за кордон в такий спосіб? І наскільки здорожчав такий відпочинок у зв'язку із логістикою?
В зв'язку з логістикою, так, він не дешевий, але в порівняно з авіатурами, які відбуваються з Європи, зараз також можна полетіти за кордон, але з Європи, то, звичайно, він дешевший. Ну, десь на відсотків так, сорок він дешевший буде. Але, ну, щоб такий бум <laughs> туристичний був, на жаль, його немає. Є, бажаючі є, але туристичного бума немає.
Як буде розвиватися туризм в післявоєнний період, можливо, відкриються певні нові напрямки?
А не хочеться, звичайно, песимістично <laughs> зараз нічого говорити. Звичайно, після війни відбудується вся Україна. Після перемоги нашої України, я думаю, що Україна буде дуже популярною за кордоном. Вона і до війни була популярна.
Е, Захотілося закордонному туризму, туристу відвідати Україну, спробувати нашу кухню, відчути наш колорит, нашу культуру. Але багато чого залежить від безпекової ситуації. Я не впевнена на сто відсотків, що одразу після перемоги буде туристичний бум. Ні, над цим потрібно працювати і дуже багато. Відбудувати туристичну інфраструктуру, яка втрачена на півдні, на сході, яка втрачена, її потрібно відбудувати. Потрібно створити атмосферу і створити нову інфраструктуру для прийому закордонних відвідувачів, адже вони захочуть побачити, що відбувалося тут. А це однозначно, тому що ми знаходимося в центрі Європи, ми не ізольовані, про нас всі чують і про нас всі знають. Потрібно багато буде над чим працювати, але я ну, стовідсотково можу сказати, якщо прикласти правильні зусилля, спрямувати правильну державну політику і фінансування в плані туризму, то туристична галузь, вона може бути лідируючою в країні, і вона повинна бути лідируючою, тому що ну, у нас є всі передумови для її розвитку. Просто всі.
Я вам дякую за розмову. Бажаємо вам продуктивної роботи, а туристам безпечного відпочинку.
Дякую.